Що чекає на скорпіонів в липні? З вами астротаролог Олександра Феб, і сьогодні ми розглянемо особисте життя, гроші та основну пораду на липень. Загальний стан. Скорпіони трошки попереду планети. Цієї в них Сатурн в тільці, а треба не забувати, що він ще в знаку Овна. Тобто скорпіонам хочеться уже результатів. Вони доклали багато зусиль, вони закладали фундамент, вони старалися в тій сфері, в якій там хотіли, чи в кількох сферах. І зараз вони вже закладені смисли фундаменту, чекають оцих от результатів. І от задача розуміти, що так, ви молодці, ви багато зусиль докладали, вам є чим пишатися, ви не ліниві, але Сатурн ще не в тільці, Сатурн ще в Овні, і він вимагає коректування, він вимагає вірності своїм задачам, він вимагає виваженості і він вимагає докручувань. Тобто подумайте, де ви ще можете покращити. Задайте питання, ваше, не ваше взагалі, чи ті сенси, чи ті фундаменти ви закладали, може треба щось змінити, як можна ще покращити, як ще можна удосконалити. Тобто, якщо просто чеканням, тому що я раніше багато зусиль докладала, на цьому не вийдеш, тому що світ змінюється, кожного дня щось в світі змінюється, якісь технології, якісь інновації, все змінюється в цьому житті. Тому докрутіть. Тобто ви молодці, ваш досвід ніхто не обесцінює, але докрутіть, докладіть ще певних зусиль, ще певних сенсів. Подумайте, як ще можна покращити ситуацію замість очікування, що ще можу я зробити для того, щоб було краще, ліпше, для того, щоб йти в ногу з часом, для того, щоб не чекати результатів, а якби щось зробити, щоб результати були ще кращими. В особистому житті буду блюрити цю картинку, тому що еротизована вона, а YouTube цього не любить. Ну, колода Манара, вона в більшості така. То в особистому житті вдоволення собою, тому що ви пройшли якийсь етап. Можливо, раніше було важко в стосунках, можливо, було неприємно. Ці тіні минулого, в те, що було колись тоді, коли він мені зробив боляче, коли він мене засмутив, коли було неприємно, це лишається в минулому. Зараз ви абсолютно відкриті до або нових стосунків, якщо їх немає, і при тому ви не йдете з тим негативним багажем, з тих образ, цього всього негативу, ви відкриті до цих стосунків, ви готові не забирати минуле.
Або якщо стосунки у вас вже є, ви повністю оновлені від старих образ, від цього негативу, які в стосунках бувають, ви не тримаєте ні на кого зла, ви щасливі в стосунках, ви насолоджуєтесь ними в першу чергу, тому що ви насолоджуєтесь собою, ви впевнені в собі, вам є, в принципі, чим пишатися, у вас є власні досягнення, тому це все транслюється в стосунках. Я не думаю, що я відкрию Америку, якщо скажу, що так, як ми відчуваємо себе, так, як ми ставимось до себе, так це проєктується у стосунки. Це залізне правило, як би не було сумно. Тому якщо він щось зі мною якось не так, то в першу чергу я з собою якось не так. А тут повне відчуття того, що я впевнена в собі, я вже не чіпляюсь за минуле, я вже не чіпляюсь за старі установки, мені є чим пишатися, і тому стосунки в мене приємні, легкі і щасливі. Що стосується грошей, то тут важливо розуміти, що якісь зайві, непотрібні придбання, які вказують більше на ваш статус, на те, ким ви є. Тобто все одно оце от відчуття, що Сатурн вже в тільці, і я вже, в мене вже бізнес уже повністю на потоці. Я вже все сформулювала, у мене там дохід такий, у мене стабільна зарплата, і тому я можу розраховувати, можу собі купити там нову модель, найновішу телефона, можу носити бренди, можу купити собі класну машину, ну у когось там свої якісь забаганки, куплю щось дорого, багато і красиво, це так. Але Сатурн в Овні не забуваємо, тому він непередбачуваний, він некомфортно себе відчуває знаку Овна. Тому може бути все, що завгодно, можуть бути форс-мажори, можуть бути втрати. Не забуваємо про ситуацію в нашій країні, яка зараз відбувається. Тому замість того, щоб витрачати гроші на красиво, дорого, багато, статусно, подумайте, як їх було б краще витрачати в користю, як, може, треба було вкластися в щось, в якісь корисні, не просто для виду, а для покращення, якісь інновації, якісь технології, в якесь навчання, в те, що може, як це можна убезпечити в кінці кінців від якихось перестрахувати, від якихось певних форс-мажорів. Оце розумно, це правильно, а не якби красиво, вишукано, ну хоча б в міру. Я розумію, що за якусь заслугу, за якесь досягнення можна купити собі, там, якщо ви давно мріяли, якщо ви хотіли якусь річ, але якщо це тільки тому, що там такий-такий-то бренд, і я все це всім покажу, то з цим обережніше. Порада така, що треба довіряти Всесвіту і, в принципі, в стосунках, в особистому житті скорпіони так і роблять. Але довіряй, але перевіряй. Тобто, з одного боку, яка б ситуація не сталася в вашому житті, ви розумієте, що для чогось це потрібно, і ви дієте виключно за ситуацію, яка сталася, з іншого боку, ви розумієте, що стабільна стабільність або на потоці, або за вашими закладеними зусиллями, так як ви старалися, так як ви розпланували, може не завжди йти. Ніхто не виключав якісь форс-мажори, якісь зайві затрати, витрати і будь-які ситуації. Якщо в особистому житті, то навряд чи це ви з цим стикнетеся, буде все більш-менш у липні нормально і добре, і щасливо, то в тих же самих фінансах або в робочих моментах, або те, що ви, знаєте, стабільно створювали, будували, вкладалися, тут треба перестрахуватися, тут треба перевіряти, тут треба не просто, знаєте, як маленькі діти, я довіряю всьому світу, і в мене все буде добре, тому що нічого не станеться. Ні, ми перестрахуємось про всяк випадок, ми удосконалюємо те, що можна удосконалити, і менше витрачаємо на те, що можна точно не витрачати. Принаймні, заради статусу точно не треба. Ви і так самодостатні, ви і так класні, ви і так впевнені, тому не треба це підкреслювати ще якимось вишуканими речами. Поставте, будь ласка, вподобайку і перешліть це відео скорпіонам, які вам не байдужі. Підписуйтесь на мій канал і дякую за перегляд!